Привіт! Закусочний торт "Мімоза" з рибними консервами. За бажанням рибні консерви можна замінити на запечену скумбрію, а магазинні готові коржі Наполеон замінити замороженим тістом або ж приготувати самостійно. Тож починаємо готувати цю смачну та ситну закуску. Спочатку приготую першу начинку. Для цього дрібно нарізану цибулю підсмажу на олії без запаху. До золотистого кольору підсмажувати не потрібно. Як стане цибуля трішки прозорою, додаю моркву, натерту на крупній терці. Перемішую та залишаю підсмажуватися до м'якості. Ось наша цибуля з морквою підсмажилися. Час додати сіль та чорний мелений перець за смаком. Перемішую. Наша начинка готова. Для другої начинки до консервованої риби в олії додаю майонез та подрібнюю виделкою рибу та розмішую. Рідини в консерві небагато, тому не буду зливати її. Так начинка буде соковитіша. Тепер підготую третю начинку. Для цього з'єднаю натерті на дрібній терці відварені яйця та твердий сир. Додаю чесничок, натираю його на дрібній терці та заправляю майонезом. Перемішую. Перемішую ретельно до пастоподібного стану. Ось всі три начинки ми підготували. Починаємо збирати торт. Відрізую кутик в пачці з майонезом, так мені буде зручно змащувати. Спочатку змащую блюдо майонезом, для того, щоб наш торт добре тримався, а нижній корж був соковитим з обох сторін. В мене сьогодні коржі покупні магазинні, вони круглої форми, деякі з них трішки пошкоджені, але це не проблема, я їх буду використовувати для викладання нижніх шарів торту. Ось так. Хоча й зверху це теж буде непомітно. Покупні коржі можна попередньо розігріти в духовці. Тепер корж необхідно змастити майонезом. Я наношу полосками. Також майонез можна нанести у вигляді сіточки, так коржі будуть більш соковитішими. Тепер викладаю перший шар начинки. Це підсмажена морква з цибулею. Розрівнюю нашу начинку виделкою. Наверх наступний корж. Звертаю увагу на те, щоб він ліг рівно та не виходив за краї нижнього коржа. Трішки притискаю та змащую майонезом. Майонез, як я вже говорила, додаємо за смаком. Змастила, тепер наношу нашу другу начинку. Це риба. А так, як наша начинка досить рідка, по зовнішньому краю коржа я нанесла полоску з майонезу. Завдяки цьому наша начинка не розпливеться на боки торту. Тепер рівно викладаю третій корж, трішки притискаю, знову змащую майонезом.
Майонезом змастила, викладаю третю начинку. Сирно-яєчну. Ретельно розрівнюю по всій площині коржа. Тепер викладаю четвертий верхній корж та змащую майонезом рівномірно. Майонезом змастити необхідно верх та боки торту. Тепер необхідно протерти блюдо серветкою, щоб було акуратно. Накрити торт я накрию харчовою плівкою та відправити до холодильника на кілька годин. Я відправлю на ніч. Настав ранок, пройшло десять годин. Наш тортик готовий, потрібно тільки прикрасити його. Зроблю кілька трояндочок з моркви. Для цього добре вимиту та почищену морквину поріжу гострою овочечисткою на прямокутні смужки. Кип'ячену воду кімнатної температури потрібно підсолити та покласти туди смужки із моркви. Хай морква побуде тридцять хвилин у підсоленій воді. А я тим часом твердий сир натру на дрібну терку. Дістану торт з холодильника, змащу торт ще раз майонезом, вирівняю боки. Прикрасити можна будь-як, до прикладу, крихтами коржів Наполеон. А я сьогодні верх торта оздоблю натертим на дрібній терці твердим сиром, а боки дрібно нарізаним кропом. Ось так боки притрушую кропом злегка, а верх притрушу вже натертим твердим сиром. Та розрівняю виделкою. Зелену цибулю дрібно наріжу. Нам знадобиться тільки зелена частина. Також зеленою цибулею прикрашу верх торту. Та зроблю кілька троянд із сирої моркви. Вже час використовувати моркву. Вона вже ось така м'яка та податлива. Формую з нею трояндочки. Згортаю моркву в рулон, обертаючи навколо своєї осі. Ось так. Це дуже-дуже легко та просто. На формування однієї трояндочки я використала дві-три смужки. Вже готову трояндочку можна скріпити зубочисткою, але я цього не робила. Якщо їх розмістити щільненько одна біля одної, вони будуть добре триматися. А щоб наші трояндочки залишалися соковитими та не завітрювалися, я змастила їх олією без запаху. Ось наш закусочний тортик готовий. Ось як він виглядає. Ось так він виглядає в розрізі. Мені здається, дуже апетитно. Смачного! Готуйте з задоволенням. Рецепт залишаю під відео.